Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І в нас передостання гонка в цій грі, і це у нас, я не знаю, як це перекласти. Це, мабуть, типу гонка на час. І ми будемо на Макларені ганяти. О, нам треба раніше п'ятдесяти проїхати, щоб отримати золоту медаль. Майже двадцять три кілометри нам треба проїхати. На Макларені. Так, сюдою. Будемо скорочувати шлях, щоб якось швидко доїхати. Ось так. Так, їдемо собі. Менше двадцяти кілометрів залишилося до фінішу. Прискорюємось. А, це не просто гонка на час, це від поліцейських треба відриватись. Я не знаю, вид називається. Переклало мені. У перекладачеві як вид. У мене немає нічого, щоб від них відбиватись, від цих поліцейських. Ось так тобі.
Suspect is resisting arrest. He's fighting back.
Ось тобі, іди лісом. Прискорюємось. Е! Ану не тараните мене. Та ану не тараните, кому говорю. Прискорюємось. Тільки в мене нема закису азоту. Ха-ха-ха, врізався в машину гражданську.
Suspect is headed into the forest.
Так, я хоч скоротив шлях. Це досить добре. О! Трафік машини тут гражданських скільки.
Це ще схоже на перехоплення у поліцейських, тільки я на ролі гонщика намагаюсь утекти. Бляха-муха, тепер вже на Бугаті. Прискоримося, а, розбився.
Suspect is driving on Rockingham Road.
Сім з половиною кілометрів до фінішу залишилося. Та йдіть лісом. Так, скорочу шлях сюди поїду. Прискорюємось.
Spike strip deployed.
Нічого собі. У них є чим мене зупиняти, а у мене немає. Е, не таранити мене. Сюди я заїду. Задля скорочення шляху. Більше чотирьох кілометрів до фінішу залишилося.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Добре, що я уникнув цих шипів.
Spike strip has failed to slow the target. Suspect is still on the run.
Три кілометри до фінішу залишилося. Та нічого собі таранять мене. Прискорююсь. Ось так тобі.
Suspect is fighting back. I'm taking damage.
Так. Прискорююсь. Один кілометр зараза до фінішу залишилося. Бляха-муха, блядь, протаранив мене, називається. Прямо в фургон мене на... націлився. Мною. І пощастило, що я золоту, на золоту медаль виборовся якимсь дивом. Та нічого не отримаємо. Усе вже отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!